Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами знову з оприскувачем. Це для винограду. Оприскувач. Так. Бризкати виноград йду. Хорус від гнилі. Ось і плантатор для зав'язі. Це я купляла, як їздила зірці по лікарства, то я купляла. Розвела в баноці, бо це порошок. Треба в воді тепленькій розводити, в холодній не розводиться. Ось. Так мені казали, в тепленькій розвести в воді і тоді виляти оприскувач, доляти води на 10 літрів. Оце він казав мені. Те і те докупи взяти і разом побризкати. Там в аптеці, де я купляла. Ось таке то діло. Ось. А тоді ще побризкаємо молоді дерева. Ось від всяких шкідників, бо починає листя крутитися. Треба нам побризкати буде дерево. Ось і то буде покамість, напевно, що все. Тоді вже буду братися до города. Ось баночка, в якій я розводила, розвела, помила, перевернула, хай сохне, хай там буде на другий раз тоді. Так, щось таке діло. Зразу оприскувач не висипати, бо так не розведете. Ось такі то справи. Зараз йду, сам перед повідкриваю. Ой, все, і виноград. Уж в мене все ще накрите, нині вночі мороз був на ще. Ноль, ноль був, не було морозу. Але ось тут на резині був білий мороз. Ось так, щось таке діло. І я біжу зараз всій виноград повідкриваю. Вже мої тюльпанчики всі відцвітають. Вже біленькі, тільки жовтенькі пізніше осталися, цвітуть. Ті вже все. Відцвітають чисто. Вон той вишневенький патлатий ще один. Ну, вже скоро будуть рози цвісти. Треба їх теж буде побризкати. Вже треба забрати оці патики звідси. Коти вже сюдою не ходять, забулися дорогу. Ой, коли його все вспіти, не знаю, якщо чесно. Ну нічого. Все ми вспіємо, все ми зробимо. Зараз відкрию і тоді прийду, побризкаю. Ось. Так, щось такі то справи. О! Бачите, мій виноградик. Має цвіт чи немає?
Не бачу, має маленький. А цей не знаю, чи має. Брехать не буду. Напевно, ні, бо він. А ні, має. Має, Світю, бачиш, той виноград від тебе вже має. Зараз ми його побризкаємо всьой. Ось. Ну, це з мого. Не знаю, чи він має цвіт, чи ні, побачимо. Ну, побризкати треба все. Цей то має багато цвіту. По дві гілячки. Ну, потім ми ще пізніше, вже як він буде більший, подивимося, якщо треба буде, то грона трошки поприбираю, якщо дуже багато буде. Бо це таке діло, забагато не витягне стільки. О. Ой. О. Бачите. Цей теж вроді має цвіт. Має, бачите, є. І тут має цвіточок він, отут за листям. Так що зараз я його теж все й побризкаю. Ось. О, тут потім поскладаю всі. А це мій їстівний каштан. Перший раз він примерз, ті рази я його накрила. То не знаю. Вроді росте. А як буде далі, дасться чути. О, ось тут має цвіточок, бачите, о, гроночку. Так, ну тут я забула попасинкувати його. О, де є дві. Де є дві, треба одну виломити. Дві не треба нам. О. О. От його маленькі. Треба поприбирати. Бо це лишній. Лишній, лишній. Воно лишнє, коли лишнє забагато, то не треба. Йому треба ті витягнути, мати силу. О, ось так. А от ще одно є. О. І усе. Йдемо ще там той все і повідкриваємо. Он там все повідкривати треба. Це я вчора пообкошувала город. Я господиня. Не яка-небудь там шалтай-болтай. О, так, тут треба відкрити наш виноградик, красунчик. Це Галина Олексійовна від вас виноград. Оце його. І от сам той. Дуже смачний виноград. Дякую вам за те, що поділилися живцями. О, за турботу. За виноград не дякую, тільки за турботу. О.
Це від Олі Чумаченко, оцей. І оце його, о. Оце його, о, від Олі. Обидва корчики. А цей наздовж то від Галини Олексіївни. Так. Ой. Так, прищіпки познімаємо. Дивіться, як вигналися мої актинідії. Трошки часу пройшло, а вони в моменті. Ой. Прищіпки знімаю, бо їх треба позабирати. А дивіться, бачите, все одно прихопило. Все одно листя трошки під родниною все одно прихопило. Ти бачиш? Ну нічого. Ну, цвіточок остався, бачите, цвіточок не змерз. А це примерзло. Ти бачиш? Ну, але добре, ті хоч не попримерзали. Сюди. Ті не попримерзали. Нижче. Ось так воно буває. Значить, і тут мороз сильніший. О. Ой, ой. Хіба примерз все одно виноград. Ну нічого. Той, що нижче, от цілий остався. А цей що? А цей, що під самою родниною, попримерзав. Бачите? Значить, сюди більший мороз був. Ну нічого, хватить нам. Це як місцем потягне. Бачите, вже якісь болячки його нападають. Ну нічого, зараз ми його проти болячок обробимо. Я той вже розкрию і тоді вже буду бризкати. Так, відкрила. Оказується, оцею стороною якраз отако йшов протяг, тут примерзло. Тут же не примерзли. І тут теж не примерзли виногради. Ось така смуга йшла, ось туди примерзли там. Ну нічого, добре, що нижче не померзло. Тих пару пагінчиків там то не страшно. Ось. І йду тепер по оприскувача і буду бризкати. О, ту піонію я вже тут стільки раз викопую. І вона все одно тут починає рости. Десь якийсь маленький корінчик останеться. О, і вон ще один корчик. І він все одно росте. О, так, щось таке. Так, шовковиця цвете. Дивіться, ну як обліплена вся. Цвете. Цього року шовковиці буде. Бачите, як гарно. Повно. Я її трошки цього року прорідила. Трошки зробила її світ дихнути. Ось. І вона вся обліплена. О! Так, щось таке зараз побризкаємо і буде у нас красота. Так, це білі дзвоники цвітуть. Ось такі. Так, це розовий буде такий самий. І десь ще має бути інакший. Десь я викопувала. На льохові то в мене сині чи голубі, сині і голубі. А ті тут собі самі ростуть, ніхто їх тут не тримає. Вони собі самі. Ось то якийсь такий буде світло-розовий. Ось такі то діла. Ладно, забираю я дрова і біжу по оприскувача. Це дрова брезент прикладала. Ось такі то справи. Всім гарного дня і міцного здоров'я.